Наталко, ми тебе чуємо, чи чуєш ти нас?
Да, ми чуємо, ми чуємо е, Любов Михайлову з нашим Нікітою Мікензіном, переказуємо вітання ізоляції. Зараз якраз Старобільська батьківщини, е, бо ж є Жадана, про якого ви щойно говорили, тут, тут видно на сонці там має Нестора Махна бути, а поряд статуя Шевченка. Але ми зараз говоримо про ситуацію на нас трошки чекають, тому ми швиденько вам розкажемо, що відбувається і що ми вже встигли дізнатися, працюючи а, на Луганщині. А, звісно, всі чекали найбільш напружена ситуація. Там далі триває бій, є бій, навіть є інформація про захід нової атаки сепаратистів. Позавчора було звільнено Сєвєродонецьк, який знаходиться буквально через річку від е, Лисичанська. Ну як звільнено, тобто там були ті бойовики, вони втікли в Лисичанськ, там поряд і Рубіжне знаходиться, тому там залишається напружена атмосфера. Ми зараз спілкувалися з які там виїжджають з Луганська, які тільки приїхали. Так, за ситуація, що ведеться а, постійний фактично обстріл, але люди можуть виїхати, залізничне сполучення є. А, зокрема, так само зі Сватова зробили додаткові вагони, які ходять до Харкова, і вже з Харкова, з Харкова люди їздять там до Одеси, чи до Києва, чи до ну, інших регіонів країни. Є такий е, тимчасовий, я не можу сказати, табір переселенців, куди на три-чотири дні можуть приїхати люди, які можуть тут за, за, близько діти і е, жінки. Якби з офіційними цифрами дуже-дуже складно, тому що та сама міська адміністрація в Луганську, вона там не просто так, тому цифри а, такі сумнівні, але ем, ну, з, з, якщо що, з Луганська теоретично можуть люди виїжджати, ніби є там ще продовольство, тому що продовольство, гуманітарну допомогу ті або вже звільнені міста, або там на пости, тому що сам Луганськ, наприклад, як нам пояснила Ірина Верігіна, виконувача обов'язків губернатора Луганщини, просто не допускають ні швидку допомогу, хоча там, наприклад, поранених солдат чи поранених людей там з Щастя їх перевозять або в Харків, або в Сватове. Ми намагаємося якось також дізнатися і про настрої. Звісно, це дуже умовні цифри, як і умовні цифри, наприклад, про те, що половина мешканців Луганська виїхала, так? Ну, так само кажуть, що нас різні, там половина людей чекають на українську армію, половина говорить про те, що вона впевнена в тому, що тут влаштували геноцид народу, і тобто такі радикалізація настроїв, вона справді відбувається. Ми знаємо, що з допомоги вона надходить з приватних джерел, тобто це не якісь виділені окремо державою кошти. Це там, якщо це, то це місцевих фермерів, якщо це там або якихось підприємців, тобто фактично все здійснюється за кошти волонтерів і громадян України, так само, як і з Луганської області, так само і з з усієї України, але я ж кажу, звернути багато людей і е, місцевих. Знаєте, ну, такі розмови, там зателефонували там в Попасній, фермер зарізав шість, е, е, боже мій, така, ну, звучить, але там шість свиней зарізав фермер, хочемо перевезти туди-то, але не пускають машини. Єдине, що ми знаємо, що зі Стаханова, я тут читаю, і Антрацита дуже складно виїхати, бо саме в Стаханові так само багато бойовиків. І, звісно, є, поступають новини. От сьогодні в десятій годині ранку на російському кордоні прикордонний пункт Колесніківку обстріляли чотирма задів. Я посилаюся на прикордонну службу. От. І двоє прикордонників поранено, одного контужено, але це з російського боку. Ну, такі офіційні дані, але треба все перевіряти, бо зналися. Вчора були новини про звільнення Лисичанська, зараз Лисичанськ.
Розірвався зв'язок. Наталку Гуменюк, я так розумію, зі Сватового включалася з Луганщини.